Не треба рвати, не треба.
Слава Україні!
Этого. Не треба. Ну, пожалуйста.
Шановні
От коли він приїде, будете йому рвати на очах.
друзі,
Все, не треба цього робити.
я хотів би сказати, що
Вони тобі
ми живемо в непростий час. Ми живемо в стані війни з Російською Федерацією. Це зовнішній фронт. І ми сьогодні живемо в час, коли існує внутрішній фронт. Ми бачимо, як пройшло 9 місяців з часу приходу до влади нових людей. Пройшло 9 місяців, як Янукович покинув Україну, ганебно тікав з цієї держави. І Росія сьогодні переховує Януковича, не віддає в руки українського народу для здійснення правосуддя. Але ми розуміємо, що за цих 9 місяців не відбулися зміни в боротьбі з корупцією, не зруйновані схеми розкрадання коштів, бюджетів, що ті колишні, які були при владі, вони при владі фактично залишилися. І ми були з вами свідками реваншу вчорашніх сил, реваншу в обласній раді. Ті події, що відбулися в Вінниці 6 грудня цього року, це подія, яка має не тільки регіональний, це всеукраїнський масштаб. Тому що подібні тенденції спостерігаються практично в усіх областях України, що колишні регіонали намагаються здійснити реванш. І тільки супроти українського народу, супроти громади не дає можливості колишнім повністю реалізувати свої наміри. Я хотів би сказати, що актуальними залишається боротьба з корупцією у Вінницькій області. Ті матеріали, які ми подали в прокуратуру щодо розкрадання земель, а це незаконне відчудження більше 18 гектарів землі тільки в місті Вінниці. Ці матеріали сьогодні не мають належної юридичної оцінки у правоохоронних органах. Ті люди, які здійснювали оте відчудження, повинні нести відповідальність перед законом. Сьогодні не понесли відповідальність ті люди, які розкрадали бюджет області. Зокрема, деякі народні, деякі, вибачте, обласні депутати, які сьогодні є депутатами обласної ради. Вони здійснювали розкрадання коштів обласного бюджету, і мова йде про мільйони гривень. Тільки ті мільйони, які відомі нам сьогодні. Але повірте, що ми не вивчили всі ті тіньові схеми, які використовувалися, застосовувалися, використовувалися І, можливо, використовуються сьогодні. А я хотів би зазначити, що, на жаль, сьогодні відбувається жорстка боротьба за посади керівників комунальних закладів в сфері охорони здоров'я. Я можу навести два приклади, які є дуже яскравими. Це Вінницька обласна дитяча лікарня. На цю посаду намагається повернутися Антонець, депутат обласної ради, колишній керівник фракції партії регіонів. Вона виграла суд першої інстанції і намагається виграти суд другої інстанції, апеляційний суд. Вже лакмусовим папірцем є події, що відбуваються навколо Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Хочу наголосити, що колишній керівник Віктор Ласюк був знятий з посади і підписав розпорядження. Він судився, виграв суд першої інстанції, але програв апеляційний суд, програв вищий спеціалізований суд цивільних і кримінальних справ. Тобто були всі підстави призначити іншого керівника комунального закладу, що я зробив. Я призначив на посаду головного лікаря МСЕК Валентина Фіщука.
Ну, як Порошенко фотка була чи Гройсмана?
За Фіщука проголосувало дві комісії постійних обласної ради і президія обласної ради. Тобто є брехнею те, що я одноосібно ухвалюю рішення. Я підписав розпорядження, ґрунтуючись на рішеннях суду, на висновках двох постійних комісій і президії обласної ради. І коли виконавча влада побачила, що є всі законні підстави, щоб Фіщук був керівником МСЕКу, то заднім числом змінили форму власності. І в середині жовтня я дізнався, що в середині вересня реєстратор змінив форму власності. І МСЕК, який 21 рік був комунальним, раптом став державним. Це дуже небезпечне явище, бо це означає, що кожен з нас завтра може проснутися і дізнатися, що його приватна квартира, чи його приватний будинок, чи його автомобіль, чи хто має бізнес вчорашнім числом вже має іншого власника. І коли ви будете звертатися в цьому випадку до реєстратора, то він скаже, він вам не дасть відповіді, на якій підставі він здійснив відповідні зміни. Я звертався до реєстратора міста Вінниці і вимагав від нього пояснень, я ці пояснення не отримав. Я звертався до прокурора області, щоб він дав здійснив відповідне реагування щодо дій реєстратора. Я не почув реагування прокуратури. Правда, міліція порушила кримінальну справу по факту підробці документів.
Але я хочу сказати, що віз і досі там. Тому що сьогодні виконавча влада не визнає, що саме Власюк є керівником комунального закладу. І це означає, що у нас відбуваються, м'яко кажучи, дивні речі. І тому той, хто каже, що конфлікт, який відбувся 6 грудня, це якийсь там конфлікт між Свитком і Олійником, це неправда. У мене ніколи з ним не було особистих конфліктів. Конфлікт набагато глибший. Конфлікт полягає в тому, що я намагаюся добитися того, щоб діяв закон, щоб ті, хто розкрадав бюджет, несли відповідальність, ті, хто дерибанив комунальну землю, несли відповідальність, а земля має бути повернута власнику, громаді Вінницької області. І я виступав за те, щоб відбувалися зміни керівників комунальних закладів відповідно до тієї процедури, а вона є в межах чинного законодавства, яка здійснювалася вже за моєї каденції на посаді голови обласної ради, що публічно обговорювалися кандидатури на заміщення вакантних посад керівників комунальних закладів і громада впливала на ці процеси, щоб не підкилимно, не кулуарно, не в закритому кабінеті вирішувалося, хто має бути керівником того чи іншого комунального закладу, а щоб люди впливали на ці процеси. Я вважаю, що це правильно. Так чи ні? Так! Шановні друзі, я хотів би вам пояснити, бо звинувачують мене в тому, що я, так би мовити, працюю з Олійником, що ми помирилися, що сьогодні забулися ті питання, які я піднімав щодо корупції. Сьогодні є надзвичайно важливе питання – це робота обласної ради. Я відповідаю за те, щоб обласна рада працювала. Повірте, непросто, тому що в мене, ви бачите, більшості немає, в мене меншість. І більшість має свою позицію, і ту позицію вони жорстко відстоюють. Але сьогодні важливо, щоб ми провели сесію обласної ради, ми її провели 17 грудня, були ухвалені зміни до бюджету. Це стосується всіх. Сьогодні ще дуже важливо, щоб ми провели наприкінці грудня або на початку січня, це залежить від того, коли буде прийнятий бюджет України, щоб ми ухвалили бюджет Вінницької області. Зрозумійте, що бюджет ухвалений – це питання, яке стосується кожного з нас, кожного вчителя, кожного лікаря, кожного учня, кожного пенсіонера, кожного громадянина України, який живе на території Вінниччини. І тому я змушений йти на співпрацю в цій частині з більшістю, з представниками Партії регіонів, які сьогодні подріблені по депутатських групах для того, щоб ми ухвалили рішення щодо бюджету. Але повірте, ті питання, які стосуються боротьби з корупцією, це є принципові питання, і я ніколи не поступлюся, я ніколи не піду на якісь компроміси в цій частині, бо тут компромісів не може бути. Так чи ні?
Ми з вами.
Шановні друзі, я хотів би ще звернутися до вас, що сьогодні, на жаль, сталося те, що сталося 6 грудня, і є постраждалі. Є постраждалі з одного боку та з іншого боку. І саме жахливе те, що сьогодні здійснюється політичне переслідування, на моє переконання, тих людей, які відстоювали інтереси територіальної громади. Я звернуся до народних депутатів України найближчим часом. Оцього тижня я планую їхати до Києва і буду просити, щоб народні депутати ініціювали в Верховній Раді постанову про амністію всіх учасників, які сьогодні підозрюються в коєнні злочини. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що вони відстоювали не власні інтереси, вони відстоювали інтереси територіальної громади, вони відстоювали інтереси в великому рахунку всієї України. Так чи ні? Так. Я розумію, що сьогодні є невдоволення тим, що виконавча влада не виконує нашу волю, тому що була низка вимог щодо відставки певних посадовців, і вище керівництво держави взяло паузу. Але я сподіваюся, що вище керівництво держави зробить правильний висновок. Тому що неприпустимо здійснювати те, що проводила виконавча влада. А саме, проводити сесію обласної ради в закритому режимі. Це є неприпустимо. Це 1937 рік. Такого не було навіть за часів Януковича. Що стягувалися автозаки, броньовані автомобілі, що, на жаль, використовували навіть і бійці 9-го батальйону, які не розуміли до кінця, що відбувається. Вони приїхали з зони АТО, вони приїхали для того, щоб набратися сил, поспілкуватися зі своїми рідними і друзями, а їх кинули на боротьбу з власним народом. І ті, хто це робив, повинні нести відповідальність. Я думаю, що ми разом змусимо владу об'єктивно оцінити ті події, що відбулися 6 грудня, і притягнути винних до відповідальності. Тому що саме, на жаль, влада спровокувала, виконавча влада спровокувала ці події. Я стверджую, що я не давав ніяких вказівок, щоб не пускати людей до зали. Навпаки, я звернувся до правоохоронних органів, я звернувся до керівництва Служб, які здійснюють охорону адміністративного об'єкту обласної ради, приміщення обласної ради, я просив, щоб представники від громади були представлені. Списки були подані завчасно, це 334 особи. Більше того, що сесія обласної ради не ухвалювала рішення про проведення свого засідання в закритому режимі. Такого рішення не було. Було лише рішення президії обласної ради, але рішення президії не має юридичної сили. Президія – це дорадчий орган при голові обласної ради. Це орган, який дає пораду, але рішення приймає сесія. Сесія таких рішень не приймала. Тобто хтось з виконавчої влади на себе взяв таку відповідальність не пропускати до сесійної зали представників громадськості. Я скажу більше, що на засіданні президії обласної ради не було навіть керівників департаментів, не було кому представляти зміни до бюджету, не було директора департаменту фінансів. Там планувалися кадрові зміни щодо керівників комунальних закладів. І мали бути присутні на президії і на сесії керівники відповідних департаментів, відповідних управлінь. Їх також не пропустили на президію. Ну і, звичайно, їх не пустили на сесію обласної ради. Тому ті люди, які ухвалювали відповідне рішення, ті чиновники, я переконаний, повинні нести відповідальність. Саме вони спровокували ті події, що трапилися 6 грудня.
Сергій Михайлович, а чого Олійник ніколи не хоче вийти до народу? Боїться?
Я думаю, що запитання до Олійника.
Виводити треба. Його виводити треба на цепках уже сюди.
Шановні друзі, я звертаюся до вас, ми всі повинні гуртуватися в цей непростий час, і тільки разом ми можемо побороти то зло, яке сьогодні, на жаль, має місце в нашій державі. Тільки разом ми можемо побороти зовнішнього ворога, російського агресора. І тільки разом ми можемо побороти корупцію, яка має місце в цій державі. І тих чиновників, які ту корупцію ініціюють і реалізують.
Нам треба своїх побороти в першу чергу.
Корупція це наша.
Я вірю в наш український народ, в нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Кримінальну справу за мені.